Холодильник порожній, вдома тільки якась зелень, консерви, загалом їсти нема що. Ніколи я не казала в житті, тому що якщо у вас вдома є консерви, ви можете приготувати крутий обід. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І в цій серії програм я показую вам, що крутого можна приготувати із вашої домашньої консервації. Сьогодні я покажу, як зробити максимально простий і дуже ситний обід, вечерю, перекус, називайте це як завгодно, але це буде класна страва із томатів, бобових, зелені і заморозки. Із заморозки я сюди обрала брюссельську капусту, але ви можете брати і брокколі, і цвітну капусту, і стручкову квасолю. Загалом все, що ви забажаєте. Ми будемо використовувати у цій страві консерви по максимуму, для того, щоб ви побачили, наскільки просто з ними готувати. Для старту я хочу зробити гостру пряну яскраву олійку, для того, щоб потім цю страву можна було зверху нею поливати. Я стартую із консерви анчоусів. Дістаю звідси кілька анчоусиків. Оп. І нарізаю. Відправляємо ці анчоуси в миску. До них ми додаємо трошечки італійських сушених трав, дрібнемо трохи коріандру і духмяного перцю і також додаємо туди. Для таких випадків краще брати якісь крупні спеції і самостійно їх дрібнити, ніж брати якісь порошочки, тому що порошочки можуть дуже швидко перегоріти. Сюди ж я додаю трошечки фенхеля, його я також буду дрібнити ножем. Також відправляємо сюди. У фенхеля приємний, свіжий, трошечки кислуватий аромат. І гострі перчики. Це не халапеньо, не якісь модні імпортні перці, це українські гострі мариновані перці. Їх просто знайти, вони є, мабуть, у кожному магазині. Або якщо ж ви займаєтесь домашньою консервацією, то я думаю, що у вас хоча б одна баночка, але є такого добра в арсеналі. І також кидаємо їх до цієї суміші. Гріємо олію.
Поки у нас розігрівається олія, є час підготувати наші наступні інгредієнти. Це у мене заморозка, капусточка. Я хочу, щоб у неї були краще припечені бочки. Для цього вона має добре прилягати до сковорідки, тому я її розрізаю навпіл і буду ось так денцем класти смажитись. Звісно, для цього рецепту можна використовувати і свіжу брюссельську капусту, брокколі або цвітну капусту. Я ж просто хочу показати вам, що все смачне можна зробити швидко, буквально за лічені хвилини, із того, що довго зберігається у вас вдома, тобто із консерв і заморозки. І поки олія ще розігрівається, встигаємо почистити кілька зубочків часнику. Дрібнемо наш часничок. І якраз ми встигли до моменту, коли наша олія добряче розігрілася, почала злегка бульбашитися, але ще не диміти. І це саме час виливати її на наші спеції і анчоуси. І ось так, поки ми приготуємо решту страви, гаряча олія встигне всотати в себе всі смаки, аромати, весь смак умамі, який тут є від анчоусів, і це буде дуже класна олія для поливки. Ми ж поки на вже розігріту, змащену сковорідку викладаємо нашу брюссельську капусту. Буквально кілька хвилин пройшло, як наша брюссельська капуста уже гарно підрум'янилася. Тільки подивіться на це. І за рахунок того, що тут було дуже мало олії, вона змогла навіть підпектися, ніби ми її смажили на вогні. Це дуже круто, люблю такий ефект. Не хвилюйтесь, що вона з деяких боків виглядає ось така навіть чорна, ніби згоріла. Вона якраз оцей нагар віддасть всьому соусу навколо себе, і це буде дуже смачно. Сюди ж відправляємо наш уже подрібнений часничок. Нам не треба його добряче смажити. Я хочу, щоб він тільки добре тут прогрівся. І от зараз лік приготування цієї страви реально піде на хвилини. Сюди, до обсмаженої брюссельської капусти і часнику, я викидаю баночку квасолі. Бобові дуже багаті на білки, тому ви ними швидко наїдаєтесь. Я даю квасолі буквально хвилинку для того, щоб з неї випарувалася зайва волога і для того, щоб вона також припеклась на цій сковорідці і трошки всотала в себе оцього от нагару з брюссельської капусти і часничку. До речі, зручність цієї страви у тому, що її дуже просто налаштовувати під себе, кастомізувати. Наприклад, тут у мене тільки заморозка і консерви, і ще буде трохи свіжої зелені, яка також у мене була.
Ви ж можете додавати сюди будь-які бобові, тобто це може бути не тільки квасоля, це може бути ще й нут. Ви можете додавати сюди ще й іншу заморозку. За бажанням сюди прекрасно йде будь-яке м'ясо, шматочки риби та й взагалі будь-що. Головне – об'єднати це все потім томатами у власному соку. І от зараз, коли я бачу, що наша квасолька вже трошечки випарувала зайву вологу, саме час відправляти сюди цілу банку томатів. Досипаю сюди сушених італійських трав, підсолюю, тому що у якісних томатах у власному соку в ідеалі не повинно бути солі. Там склад має бути томати і томатний сік. Все. Перемішую і даю цьому добру потушкуватися хоча б 5-7 хвилинок. Ну і тепер, коли все протушкувалось буквально кілька хвилин, нам більше й не треба, тому що все і так тут готове, ми можемо приступати до сервірування. У мене тут також були свіжі помідорчики. Я хочу на сервірування додати і їх. Я буквально кілька невеличких помідорів розрізаю на половинки. Чесно, з цією стравою у мене така сама проблема, як і з більшістю інших моїх страв. Я не можу вам сказати, що це. Це тушкована квасоля, це печені овочі, це смажені консерви. Я не знаю, це смачний обід, це буде класно. Навіщо обмежувати себе ось цими умовностями? Висипаємо нашу припечену класну суміш на тарілку. Зверху трошечки свіжої руколи. Нам не треба багато руколи, зовсім трохи, щоб освіжити смак цієї страви. Наші свіжі помідорчики хаотично розкидуємо по нашій страві. І тепер наша зірочка, наша гаряча олія. Вона дуже класно пахне, тому що тут анчоуси, і саме вони дають оцей приємний умамі смак. А ще гострий перчик, який робить всю цю суміш дуже виразною. Поливаємо. Оп. До всього цього треба хлібчик, тому що тут буде багато соусу, і цей хлібчик допоможе нам не втратити ані краплинки. Викладаємо також сюди. І ось подивіться на цю страву. Вона вийшла кольоровою, насиченою, багатою, дуже приємною і такою, що її буде класно їсти в будь-яку погоду. Але особливо в прохолодну, тому що буде відчуття, ніби вона огортає вас теплом зсередини.
Тож не бійтеся експериментувати із своїми консервами, пробуйте використовувати їх в їжі якнайбільше, адже це зручно, просто та швидко. Куштуйте цей обід із квасолі, томатів і взагалі будь-якої консерви, яка завалялася у вас вдома. Смачного!